Російське посольство заявило, що в Судані збили а, вантажний літак із росіянами на борту. Понеділок, двадцять першого жовтня, в Судані було збито такий вантажний літак, у якому перебували росіяни. Дипломати заявили, що представники а, сил швидкого реагування Судану а, повідомляють через свої соцмережі, що на заході країни збили вантажний літак, до складу якого, а, за їхньою версією, входили російські громадяни. Зараз ми бачимо момент збиття, як заявляють деякі а, телеграм-канали. Ну, в принципі, достатньо серйозна стандартна картина. Ми бачимо, що вочевидь летів літак і якась така ракета його наздогнала. Тобто можемо, ну, з великою долею вірогідності, з великою впевненістю сказати, що це не якась бойова чайка або бойовий гусь залетів в турбіну літака, і він, ну, так би мовити, був несправний і впав. Ми бачимо, що тут конкретно щось летіло і потім вибух. Ну, але все ж таки, я думаю, ми деталі скоро уточнимо. Е, також ще зараз можемо поміняти картинку і показати інші подробиці того, що там відбулося. Зараз вам також покажемо. Е, це вже, так розуміємо, наслідки. Причому от по тим двом відео можемо одразу сказати, що вони були записані в різний час. Вочевидь, літак летів вночі, а зараз уже відео саме світанку. А, бачимо, що на відео зараз продовжується певне горіння. А, можемо сказати, що в принципі, ага, тут ще показують от якусь людину. Хто ця людина поки що Airline. Давайте з вами подивимося. Airline Transport Incorporation. Ну, поки що якихось таких от серйозних деталей навіть по цьому відео сказати ми не можемо. Але от це те, що маємо станом на цю хвилину, і будемо також спостерігати. Знову ж таки, дуже обережно дивимося на ці відео, тому що, знаючи, як телеграм-канали подають цю інформацію, то я вимушений вам сказати тут певне застереження. Поки що за чисту монету це все не сприймаємо. Попередньо, от саме ці відео можуть свідчити про те, що ми вже побачили з вами наслідки цієї авіатрощі.